Головне, я тримав в руках сирокопію з гербовою печаткою Центрального комітету КПРС постанову Політбюро СК КПРС, яка під... цілком таємно, уявляєте, підписана генеральним секретарем Михайлом Горбачовим, вона називалася Про організацію Комерційної зовнішньої економічної діяльності Комуністичної партії Радянського Союзу. І в цій постанові було записано, що Центральний комітет комуністичної партії повинен, давши відповідно доручність, створити вітчизняні і зарубіжні фонди, асоціації, акціонерні компанії та інші комерційні структури. Друге, створити автономний канал отримання валюти в партійну касу і на фінансування міжпартійних зарубіжних зв'язків ну, з комуністичними партіями країн світу. Третє. Кладати валюту в міжнародні консорціуми компанії.